Чи помічали ви, що хорори в Роблоксі усі однотипні, передбачувані та не роблять те, що має робити жанр хорор, а саме лякати? Всім привіт, і я, як і вже інші люди до мене, хочу розібрати тему, чому зараз роблять максимально дурні і дитячі хорор-плейси. До речі, якщо ви шукаєте якісних хорорів, то можете подивитися минуле відео по топу плейсів на цю тему. Зараз вже не так сильно роблять та грають в подібні хоррор experience плейси, як це було раніше, але по якості все-таки більшість хорорів залишилась такою самою, просто вони мають іншу обкладинку. Якщо рік тому це були experience хорори, то тепер це Midnight працівник ресторану, магазину і тому подібне. Так як основна частина ком'юніті Roblox це дітки, яким не хочеться напрягати свій мозок простими задачами, тому відповідні ігри і робляться з ціллю зібрати великий онлайн, ввести в гру хрінову купу мікротранзакцій, щоб стягнути з неусвідомлених п'ятирічних дітей робокси, які в свою чергу беруть гроші батьків та донатять в Roblox. Для прикладу можу взяти Midnight Cleaners, який не так давно отримав дуже велику популярність. За сюжетом ми працюємо в пральні на нічній зміні. Наша задача – обслуговувати клієнтів, прати одяг та слідкувати за магазином загалом. Згодом до нас приходить дивний чел, який, о чудо, виявляється маніяком та намагається нас вбити. Якщо вам вдасться перемогти в цьому босфайті, хороша кінцівка, якщо ні, то зрозуміло, що фінал буде негативним. Поки ми проходимо цю гру, повсюду будуть розкидані донатні предмети: ліхтарик, банан, біта, якась зброя і тому подібне. А коштує це все немало. Та той же ліхтарик, який має бути за замовчуванням в інвентарі, ні, дайте розрабу тридцять п'ять робоксів і можете ходити і світити ним. Але в цьому плейсі від нього навіть сенсу немає. В будівлі, де ми знаходимось, постійно світло увімкнене, на вулицю, окрім одного короткого моменту сюжетного сенсу, виходити немає, та й навіть назовні теж достатньо світла, щоб не загубитися. Хочу привести ще один такий приклад – Midnight Motel. По сюжету ми залишаємось на ніч в мотелі, де з нами коються страшні речі. Що саме абсурдне в цьому плейсі, це те, що якщо ти хочеш відкрити усі кінцівки, то одну з них ти маєш купити за сто п'ятдесят робоксів. Або якщо ти хочеш пройти гру трошки швидше, а в плейсі за замовчуванням швидкість пересування персонажа стоїть невелика, то теж йди і купляй прискорений шаг за двадцять п'ять робоксів. Тобто тут навіть спеціально розраб штучно розтягує геймплей, щоб все-таки ти купив якийсь геймпас та щоб побільше йому прийшло робоксів за проведений час у плейсі. Так, якщо хтось не знає, то Roblox платить тобі робокси за ту кількість проведеного часу гравцями у твоєму плейсі. Ось приклад з мого А Т Б Тайкону. Але ці робокси ти отримаєш тільки якщо гравець має преміум аккаунт. Я ще не згадував за персонажів, за яких ви можете грати в подібних плейсах, та й увагу на них не буду зосереджувати, бо це ніяк не впливає на проходження, але це одні із самих дорогих донатів в таких плейсах.
Та все-таки звідки б взагалі полізли подібні хоррор-плейси, хто був їхнім натхненням та звідки взагалі взяли подібний стиль і так далі. Puppet Combo – незалежна інді-студія, яка почала свій шлях створення ігор ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Від них одну гру я, до речі, на каналі розбирав у рубриці «Про що був», а саме Nun Massacre. Вони також зробили такі ігри, як Power Drill Massacre, Murder House і ще пару ігор. Якщо провести порівняння візуального стилю ігор від Puppet Combo та сучасними хоррор-плейсами, можна побачити ну дуже багато схожого. Моделі персонажів, текстури, V H S-ефекти та багато інших дрібниць. Це один із найбільш ігор, з яких розробники тих плейсів взяли візуальний стиль та, можливо, десь геймплей та подачу сюжету. Ще, думаю, трошки грає роль в цьому Fears to Fathom та в цілому епізодичні хоррор-ігри. Ну, хтось з вас може сказати, так, якщо критикуєш, то пропонуй. І я міг би просто сказати, гляньте мої відео по топ-хоррор плейсам, але це з моєї сторони буде не дуже. Тож тут зараз і озвучу ті хорори, які заслуговують більшого, ніж просто бути десь в андерграунді Роблокса. The Butchery. Хоч це і копія Різіка Biohazard, але розробники не копіювали прям все підряд, вони від себе теж додали нового до гри. Chain. Гра дуже кривава та лякає дуже сильно. Ваша ціль, як і в минулій, вижити та втекти. Murder Mine. Так, плейс дуже сильно натхнений іграми Puppet Combo, але від себе розробники також немало що додали. Forgotten Memories. Дуже якісна і справді кріпова FNAF пародія, в яку в свій час я награв дуже багато часу. Жаль, що зараз про неї усі забули. The Intruder. Цікавий хорор, який також має елементи геймплею FNAF, але і пародію на FNAF її не думаю, що можна назвати. Ну, що можу все-таки сказати на кінець? Це те, що краще не грайте в подібний шлак. Але якщо все-таки пограєте, то не рекомендую туди віддавати свої дорогоцінні робокси. Ні, я не маю права казати, як вам розпоряджатися вашими грошима, але просто хочу попередити, що ви попусту їх віддаєте людям, які навіть не намагаються хоч щось зробити від себе та якось постаратися над своєю грою. Бо, як сказав один чел, від якого я надихнувся на створення цього відео, він називає подібні плейси просто фермами стягування з наївних діточок гроші. Ну що ж, ось і кінець відео. Я вперше роблю такий формат відео-есе, тож чекаю на вашу критику та пропозиції щодо цього відео та можливих майбутніх подібних. Дуже дякую вам за перегляд та побачимось наступним разом.